Тактика роїв Росія застосовує нову стратегію повітряних атак по Україні, запускаючи дрони цілими табунами. Крім того, окупанти постійно модернізують шахеди. Звітують експерти. Як саме чи можливо фізично збивати усі повітряні повітряні цілі? Про це поговоримо з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, вітаю вас! Вітаю. Пане Костянтине, ви нещодавно одним із перших заявили, що модернізовані шахеди тепер можуть самі коригувати собі маршрут у польоті. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей апгрейд шахедів. На що вони тепер здатні? Ну не, не зовсім так я казав. Я казав наступне: що, що фактично зафіксовано, зафіксовано ще є. Шахеди, які виконують функції розвідників. У них є передавачі, за допомогою яких вони передають сигнал, який десь на, на, або через мобільний зв'язок, або просто передача пряма, і потім ретрансляція через інтернет, росіяни, росіяни отримують дані по розвідці. До розвідці в останні хвилини, скажімо так, для того, щоб навіщо їм це? Їм це треба для того, щоб передати шахедам, які вже летять, а вони вже летять. І відповідно з цього я зробив висновок. Що якщо таке є, то скоріш за все у росіян є можливості перепрограмувати шахеди. Як вони це роблять, я ще не знаю. О, от, от так я сказав. Чи є розуміння наскільки наші ППО системи готові протидіяти таким от модернізованим шахедам, якщо дійсно в них є оце перепрограмування? А це ж перепрограмування шахедів, воно ж не залежить від роботи ППО. ППО все одно шахеди з перепрограмуванням чи без перепрограмування, вони все одно будуть збиватися, якщо зможуть їх збити. Жодна система ППО 100%, як ми знаємо, гарантувати не може. Але те, що система постійно змінюється, це факт. Щодо виробництва шахедів Росією, наскільки масово вона їх зараз виробляє? Бо ми чули навіть від німецьких генералів цифру, що Росія може щоночі запускати або за одну ніч запускати до двох тисяч дронів на українські міста, ну треба розуміти, яка була цільова аудиторія цього генерал-майора, шановного генерал-майора Бундесфера. Я не запам'ятав його фамілію, на жаль, але він казав це своїй кореспонденції німецькій. Як це відео ми бачили цей ролик від росіян? Можна вважати, що він пропагандистський, судячи з того, що ви сказали, що навряд чи є таке от виробництво. Ну, Він на 100% такий пропагандистський, тому що ну, люди, які знають, як організовано виробництво, як це все може бути там організовано. ну, У Mercedes і у БМВ на лініях збирання нема таких картинок, які ми бачимо на цьому пропагандистському відео. Росіяни також застосовують. Ну, тобто, реальне, реальне виробництво оно зовсім не таке. Воно, воно таке, воно ну, не таке. Як додаткові там ну купа всяких різних ознак, я не буду зараз там перераховувати, які мені підказують, що це картинки. Росіяни проти нас використовують різні види зброї, і от ізділіє 180. це вони пишуть, що вдосконалена ракета повітря-повітря. А що відомо про це ізділіє, і в чому її головна небезпека? Ну, це досить неприємна така штука. Чому? Тому що от американці є ракета АІМ 120. От у нас з 80-х років вона модернізувалася, доводилась, доводилась. Зараз її версія АІМ 120 Д3. Вона в випуску, якщо не помиляюсь, там. 2023 року вона б'є на 180 кілометрів, в неї покращена система наведення, ще покращена е, радіокорекція, зв'язок з Лінк-16, можливість е, зміни програми е, в процесі польоту, е, ну і таке інше. А отчув. Е... А от э, росіяни цю ракету вони з 80-х років мучили. Це така була ракета Р-77. Потім вони вона діяла на навіть не до 80 кілометрів літала. Потім вони там її покращували, стала Р-77-1, і вона вже літала там щось на 120 кілометрів. А тут вони довго-довго цим займалися і зробили ракету. Вона ну, з, з ракет цього класу вона сама. Важка, вона майже 200 кілограмів важить. В той час як та ж аналогічна ракета АІМ 120, та вона там десь 150 кілограмів. Вона наблизилась до на своїх таких вагових характеристик, до ракети китайської ракети ПЛ 15, якою був збитий Рафаль під час пакистанського індійського цього інциденту. Ця ракета, ну вона досить сучасна, і вона може літати навісне там майже 200 кілометрів, 190 кілометрів, вона, судячи з заявлених показників, може літати. Це каже про те, що м -м, якщо наші винищувачі будуть з'являтися в зоні ураження, то вони будуть знаходитись в небезпечній ситуації. І якщо це скажімо, міг 29 який уходить від після виконання якоїсь функції. То це одна ситуація, це одна проблема, але в таких ситуаціях його прикриває f 16 тому, що f 16 навіть коли він знаходиться, ну скажем, хвостом від противника, то його система сповіщення дозволяє йому знати, що по ньому зробили ракетний зал, ракетний пуск. Тому що зараз така ситуація в повітрі. Хто перший хто не побачив запуск ракети, той програма. О, така ситуація тому це посилює дійсно спроможності росіян в цьому повітряному просторі, і е, у, у ані у нас, ані у американців ракет подобного подобної дальності немає. А далі починаються ракети з повітряно-реактивними двигунами, прямоточними двигунами. І це ракета «Метеор». і вона може бути оснащена з того, що нам може бути доступна. на літаках «Гріпен» вона може стояти. Та літає 250-300 кілометрів. Я давно кажу про цю ракету, давно кажу, що нам би вона зовсім не завадила, тому що ну тоді треба, щоб у нас був ще і сад 340 для того, щоб мати можливості наведення на наших літаках. Радари, які бачать там на 120 кілометрів, не далі. Пане Костянтине, в нас буквально хвилинка залишається часу. ефірного. А скажіть, оце ізділіє, Головна ціль це наша авіація для цих ракет? Так, да, звісно. Це ракети класу повітря-повітря. Вона для збиття саме повітряних цілей. Вона може збивати збувати ракети, літаки, гелікоптери, ну і дрони. Ну і протидіяти... Ну, я думаю, що це саме саме ця ракета вона буде застосовуватися виключно як загроза проти наших літаків, тому що все інше воно не має такого рівня загроз. Там все інше можна збивати ракетами меншого радіусу дії. Угу. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що з нами дякую зв на зв'язку був Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Дякую.